Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. В роботі хтось питав із дівчаток, як колода називається. Колода, я вже упаковочку залишила, колода Лади, Лада Таро. Дівчатки, хто цікавився. Шикарна, просто шикарна. І хочеться подивитися, хотіла інше, але хочеться подивитися на ній. Пішла інформація, що поток треба саме на ній. <clears throat> Давайте подивимося, що треба знати. Послань декілька, можливо, підійде, можливо, всі підійдуть, а можливо, одне. Поїхали. Подумайте про себе, будемо дивитися, хто ви в мене. Двієчка мечів. Це було. Так, поїхали, дівчатки. Значить так, ви у мене закриваєтеся від якогось нового початку. Вам кажуть вищі сили про те, що вам дана вся енергія на те, щоб розквітнути в якомусь своєму бажанні і виконати своє якесь бажання, почати щось нове. Можливо, не нове, можливо, почати щось спочатку. Розумієте? Але ви від цього категорично закриваєтеся. Вам здається, що у вас немає можливостей. Чомусь подивилась на цю карту і хочеться сказати, як сам туз пентаклів, не впустіть свій шанс, будь ласка. Зрозуміли мене? Поїхали, що нам треба знати? Не закривайтеся від життя і від Всесвіту, і від можливостей. Що треба знати? Так, що ви в отшельничестві? І щось обираєте, дівчатки. Обираєте, про що неравний шлюб, неравне партнерство. Фортуна, дівчатки, знаєте про що? От буду казати, як мені перше, що пішло, ви зараз не получаєте емоції, ви зараз в розтеряності, ви зараз, знаєте, як от чомусь хочеться сказати, хочете подивитися в своє майбутнє, але реально в нього не дивитеся, реально боїтеся, закриваєтеся. Знаєте чому? Тому що вам в цьому партнерстві, я вам скажу, як пішло, вам в цьому партнерстві ви начебто нагріли вже своє місце. Розумієте? І ви не ви, тобто ви, находясь в цьому партнерстві, ви одинока. Одинока, печальна по п'ятерочки кубків, недополучающа. Розумієте? В обісточеності, але місце нагріте, якісь благості ви отримуєте, і ви не берете свою фортуну. Розумієте? Ви не берете, тому що ви обираєте брати, піти звідси з цих відносин, або залишитися при тих условіях, які мене, в принципі, влаштовують, крім того, що я морально виснажена. Оце вам про що кажуть. Пораду пізніше. Хочу ще. Ще раз скажіть нам, будь ласка. По справедливості, що?
Знаєте, що вам кажуть? Вам кажуть про те, що ви по справедливості уже, грубо говоря, давним-давно повинні вийти з свого насіженого місця, із свого стану, коли вам вистачає того, що вам припідносять, того, що вам пропонують, ви повинні рухатися, тому що серце ваше розбивається. Через що? Через те, що ви нічого не почуваєте, дівчатки. Через те, що ви нічого не почуваєте у цих стосунках. Це вже не перший такий розклад. В цих стосунках, в цій сім'ї ви нічого не почуваєте. Серце ваше тут розбите. Навіть якщо у вас якісь благості є, розумієте, про що я кажу, ви все одно, не знаю, закрита від світу, закрита сама від себе, закрита від своєї проявленості. І вам кажуть, по справедливості прийшов час рухатися, по лицарю жезлів прийшов час рухатися вам. Куди рухатися? Розкажіть нам, будь ласка, куди рухатися? Рухатися до королеви жезлів, як би вам важко це не було. От вам так і кажуть. До королеви пентаклів, до своєї... До короля пентаклів. Господи, до якого короля? Не так, вибачте, будь ласка. Вам кажуть, що про те, що вам треба рухатися до королеви пентаклів, а ви сидите в тяжестях. До свого чоловіка, ось він, дивіться сюди, ось він, ось він, і ось нерівний шлюб. Розумієте, можливо, в когось людина старша. І вам кажуть, що ви повинні вже вийти в свою проявленість по справедливості, а вам тяжко, але ви все одно сидите в цих стосунках, начебто в своїй сім'ї, тому що це ваша сім'я, або дуже-дуже близька людина, яка знає, грубо говоря, вас на виворіт, яка вас знає. Розумієте, про що я кажу? А ви от навіть на карті королеви жезлів ви сидите і роздумуєте ще, ви вже виросли до неї, до королеви жезлів. Що ще? Вони кажуть, треба ставити крапку і прояснити, про що королева, ось правда, що відсікти оці таємниці, те, що, можливо, вас не влаштовує всередині себе. Розумієте, треба просто обдумати і прийняти рішення, і піти, тут саме Верховна Жриця про те, що треба відсікти, розумієте? Поставити крапочку, відсікти і піти в своє щастя, піти в свій шанс бути щасливою. Кубок ваш переповнен, розумієте? Виплеснуть емоції, виплеснуть, висказатися елементарно по лицарю мечів. Піти в щось нове, дівчатки, підказка. І це треба зробити швидко. Відстояти своє щось по п'ятірки жезлів, не відконфліктувати навіть, відстояти якісь свої бажання, відстояти якісь свої потреби. Розумієте? В цьому коханні. Там, де вам копієчку дають, от, пожалуйста, і вам треба вже, знаєте, як вам, от, начебто ви протягнули, а вам от ще думають, скільки вам сюди насипати? 10 или 5? Отак. Ви недополучаєте в цих стосунках, чого б це не було. Ви якось уже засиділися на своєму теплому місці, але вам кажуть, що час рухатися по пажу жезлів, саме час рухатися. Ти готова. Що ще?
Вони кажуть про те, що ти боїшся, бо думаєш, що ти втратиш цю любов, що ти щось не відстоїш, що ти, можливо, почнеш говорити, тебе переб'ють, і ти забудеш, що ти хотіла сказати. Розумієте? А вам кажуть, що ти здатна відстояти. І не бійся, не бійся втратити оці стосунки. Знаєте чому? Тому що ти сама по собі. Ти і є дев'ятка пентаклів, ти сама по собі ресурсна. Тобі не треба чекати, коли тобі насиплять. І це в нас не перший і не другий, навіть такий розклад. А тобі здається, що ти більш нічого не варта, крім цих стосунків, коли тобі відсипають, скільки комусь здається, що тобі досить, скільки тобі наливають, грубо говоря. Вибачте за те, що я так кажу. Хтось краще знає, скільки тобі насипати грошей і налити вина. Розумієте, про що я кажу? Ось, і ти скаржишся, начебто, на це все по праву, тобто ти незадоволена по праву. Тому що треба рухатися до того, що робить тебе щасливою, а ти сидиш. Ти сидиш, от ти просто нікуди не рухаєшся. Сидиш в тих 3 копійках, якщо ми балакаємо за гроші, або в тих четвірки кубків, коли ти нічого не відчуваєш. Ось. А тобі кажуть, що про те, дозволь собі по дияволу, знаєте, про що диявол тут? Про те, що досить миритися. Позволь собі почувствувати щастя по дев'яточки кубків, виплісни на себе ці емоції, а ти просто змирилася. Тебе як начебто по дияволу підкорили. Розумієте? Гляньте, яка вона нещасна на цій карті. Вони кажуть, виходь із замкнутого свого круга, признай те, що ти гарна. Ці стосунки у вас длятся вже давно. Признай, що ти достойна любові, достойна поваги. Будь нарцискою, вибачте. Закохайся в себе. Розумієте? Спочатку треба закохатися в себе, потім у світ, а потім всі інші в тебе закохаються. Розумієте, про що я кажу? Що ще? Обнуляй. Обнуляй і починай спочатку, по справедливості. Цей етап закончився. Вони кажуть, дівчатки, дуже старші аркани, вони кажуть, кажуть про те, що знову ж таки п'ятірка кубків, ти виходь, от ти вже на виході, розумієте? Ти не сидиш, ти не плачеш, ти бачиш вихід. Ти бачиш вихід із цієї п'ятірки кубків, із тоді, коли ти нічого не відчуваєш, коли ти в розочаруванні, коли ти недооцінена, розумієте? Недокохана, недоглажена, недоцілована, вибачте, фінансово, коли на тебе жмуть. Розумієте? І тобі кажуть, обнуляй по справедливості і рухайся сама в своє життя. Розумієте? Це твій рух, це твоє життя. Не треба нікого чекати, не треба ні в кого нічого випрашувати. Ось. Твої страхи, що ти недостойна, а ти достойна всього самого найкращого. І знову ж таки карта. Розрушай. Дівчатки, ось вам і порада. Давайте ще пораду. Я ж завелась, ви мене сердите сьогодні. Мальчики. Порада. Вони кажуть, дівчатки, відсікай свою п'ятірку пентаклів.
Розумієте, відсікай стан, коли ти просто не знаєш, що робити. Ось, і ти вийдеш переможецею. Ти не втратиш себе в першу чергу. В тебе є ти. Розумієте? Ти зараз себе втрачаєш просто в цих відносинах, в цій сім'ї. 21-й аркан, карта миру. Розумієте, про що? Обнуляй і йди в своє життя. Благодарю, сердито. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Нехай кожне послання намотайте собі на верхню губу, бо усі у вас немає. І нехай кожне послання знайде своє серце. Всіх обіймаю.